Друзі, на майданчику AutoPOINT продовжуємо працювати, продовжуємо показувати вам новиночки нашого майданчика. На вихідних плодотворно попрацювали, трохи машин попродавали, і тепер на їхні пусті місця заїжджають новенькі машини. Перед нами Opel Astra J 2012 року випуску з дизельним мотором 1.7 в кузові універсал. Досить непоганій комплектації. Автомобіль стоїть по низу ринку. 6700 автомобіль стає в продаж. Чому так? Тому що є підфарбування по кузову, майже весь кузов перефарбований. Але в принципі в технічному стані автомобіль в гарному стані. 20 тисяч кілометрів тому замінений комплект ГРМ, масла фільтра щойно замінені. По ходовій все добре, кондиціонер працює гарно, два ключі і в принципі машинка на повному ходу. Стоїть автомобіль на легкосплавних дисках 16 розміру, гума літня гарна, 22 року випуску. Тож, в принципі, в плані кольос, ходової і обслуговування автомобіля тут питань нема. Автомобіль з текстильним салоном, але поверх текстилю вдіті у нас такі чохли цікаві. Бачимо, комбінуються вони, це екошкіра, плюс також текстиль, але виглядає досить непогано і вдіті чохли нормально, скажімо так. Шестиступенева механіка і дизель, вони дозволяють мчати на цьому автомобілі водночас і швидко, і економно. Цей автомобіль по трасі може взяти приблизно 5 літрів на 100 кілометрів, по місту десь до 7 літрів, якщо не економити, можна навіть і менше. Кондиціонер у нас працює, магнітолка штатна, але радіо у нас підключено і все, в принципі, працює, слухати музичку можна. Задні дивани також у нас вдіті з чохлами, резинові килимочки. Також автомобіль має ще один комплект килимочків текстильних на літо, якраз саме те, що зараз треба. Маємо шторочку в багажнику, вона у нас має три режими. Закрита, отак, відкрита повністю, а також вона може підніматися нагору. Потім маємо докаточку. Там у нас органайзери для інструментів, але із усього ми маємо тільки докаточку. В принципі, здоровенький великий багажничок. Тут у нас така ніша є у вигляді кармашка такого. В принципі, тут якби питань нема, тут все на місці. 2012 рік випуску, тож машинка свіженька, в принципі, і дійсно ціна на майданчику AutoPOINT практично низ ринку на ці автомобілі. Маємо два передні електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал. Також ми маємо шкіряне мультикермо в досить непоганому стані. Так, маємо задні туманочки. Нам підказує автомобіль, що треба перевірити праву лампу ближнього світла. Так? Меню включимо. Ось 5,4 середній розхід палива, 284 тисячі кілометрів заявленого пробігу, але інформація, що трошечки пробіг підкоректований. Але все опирається в ціну, друзі. Ціна на цей автомобіль дійсно класна. Якщо враховувати, що дизельні мотори вихажують по багато тисяч кілометрів при належному обслуговуванні, і якщо не зважати на те, що майже весь кузов пофарбований, то в принципі за ці гроші це досить непоганий варіант автомобіля. Тож, друзі, ми вас чекаємо на майданчику AutoPOINT. Цей варіант також можна розглядати, тому що стоїть він майже по низу ринку. Тож, друзі, чекаємо.